Мікс дорослого одягу відомих брендів. Ось така накидочка на пляж в розмірі S, легенька котонова. Сукня шифонова в розмірі тридцять шість довга. Купальний топ з чашечкою, розмір S. Комбінезончик розмір два ікс ес на бретелях. Сукня в розмірі М. Топ, футболочка в розмірі тридцять чотири. Топ на бретелях у розмірі тридцять вісім. Комбінезончик розмір два ікс ес, такий же ж в розмірі ікс ес. Топ в розмірі шістнадцять. Рубашечка блуза в розмірі тридцять шість. Накидка на пляж в розмірі ікс ес. Блуза, тканина жатка на довгий рукавчик, розмір S. Комбінезончик в розмірі два ікс ес. Футболочка у розмірі М, принтована. Лосинки в розмірі тридцять шість. Комбінезончик на бретелях, розмір два ікс ес. Спідничка в розмірі тридцять чотири, дуже легенька. Футболочка в розмірі S. Шортики у розмірі тридцять вісім, збоку присутні карманчики, дуже легесенькі. Топ у розмірі есочка на бретелях. Ззаді ось резиночка. Сукня котон, котонова трикотажна, ззаді з перехрестям бретель, розмір сорок. Трикотажна сукня, тунічка, розмір ікс ель. Спідничка у розмірі ікс ес, дуже цікава, оригінальна. Рубашечка в розмірі чотирнадцять. Штанці розмір восьмий.
Футболка тунічка в розмірі тридцять шість. Легесенька літня сукня, розмір вісім. Футболочка тунічка, розмір тридцять два. Заокруглення спереді і ззаду. Топ у розмірі S. Шортики розмір S. Стильний комбінезончик в кольорі хакі, на поясі резиночка, також присутні карманчики, застібаються на гудзички, розмір тридцять вісім. Комбінезончик трикотажний в розмірі два ікс ес, прямі штанці донизу. Сукня зав'язується за шиєю, відкрита спинка, на поясі резиночка. Ось так гарно по спинка, спинка відкрита. Дуже легесенька сукня на бретелях. Збоку присутній розріз, також з підкладкою. Тканинка подібна льону. Майка в розмірі ем ель. Сукня в розмірі шість з воротничком на гудзичках. Топ у розмірі тридцять чотири. Джинси завужені донизу, розмір тридцять два. Трикотажна маючка, тунічка в розмірі М. Джинсова спідничка, розмір тридцять шість. Футболка в розмірі М. Дуже красива стильна сукня, розмір сорок чотири, на запах з підкладочкою всередині. Рукавчики, фонарички, ось така гарна сіточка. Шорти в розмірі S. Футболка в розмірі S. Легесенька літня сукня в розмірі М. Шифонова сукня, завужена донизу, ззаді гарно дуже по спинці заплітається. Невеличкий розріз знизу, розмір дванадцятий. І така ж сама сукня упакована в розмірі десять. Топ в розмірі М. Штанці кльошні донизу, розмір М, трикотажні. Футболочка в розмірі тридцять вісім. Та такий костюмчик, сарафанчик плюс топ білий в розмірі S.